Парадокс Харді – загадка квантових пиріжків. Квантові сплутані стани кардинально відрізняються від класичних кореляцій. Вони дозволяють наочно продемонструвати відмінність законів класичної та квантової логіки. Існує багато способів такої демонстрації. На мою думку, найпростіший для розуміння описаний у статті Харді «Загадка квантових пиріжків». Розглянемо ситуацію, зображену на ілюстрації. Кухня з двома конвеєрними стрічками, які виходять у протилежні боки, періодично подає по парі закритих духовок, по одній на кожен конвеєр. Присутні два експериментатори – Люсі зліва, Рікардо справа. Є дві спостережувані величини. Перша – це смак пиріжка із духовки. Експериментатор відкриває духовку в кінці стрічки та куштує пиріжок на смак. Друга – це стан тіста. Експериментатор може відкрити духовку посередині конвеєрної ленти та перевірити, чи піднялося тісто, чи ні. Однак відкриття духовки посередині порушує температурний режим і як наслідок призводить до поганої якості пиріжків. Кожен експериментатор випадково обирає, що йому визначати – смак пиріжка в кінці стрічки чи стан тіста посередині конвеєра. Результати своїх спостережень вони потім порівнюють. І ось що вони помітили. В випадку, якщо Люсі та Рікардо одночасно відкривають духовки посередині ленти, то в дев'яти процентах випадків вони обидва бачать, що тісто вже піднялось. Якщо в Люсі тісто піднялось, Рікардо знаходить смачний пиріжок. Якщо в Рікардо тісто піднялось, Люсі отримує смачний пиріжок. Якщо припустити, що пиріжки на кухні виготовляються з одного тіста, то кореляції у пунктах два і три здаються очевидними. Однак останній із можливих експериментів – той, коли Рікардо і Люсі куштують смак пиріжків наприкінці конвеєра. З урахуванням пунктів один, два та три можна припустити, що як мінімум у дев'яти процентах випадків обидва пиріжки повинні бути смачними одночасно, адже якби вони відкрили духовки посередині конвеєра, то згідно з пунктом один у дев'яти процентах випадків вони побачили б, що тісто піднялося в обох, а згідно з пунктами два і три, якщо тісто піднялося, то пиріжок виявляється смачним. Отже, логічно очікувати, що хоча б у дев'яти процентах випадків пиріжки будуть смачними в обидвох експериментаторів. Дивно, але насправді виявляється, що жодного разу обидва пиріжки не бувають смачними одночасно, принаймні один пиріжок завжди виявляється несмачним.
У рамках класичної логіки твердження чотири несумісне з першими трьома. Де ж помилка? Помилка класичних суджень в тому, що ми неявно припускаємо об'єктивне існування характеристик об'єктів, незалежно від того, проводилось фактичне вимірювання чи ні. Інтуїція нам підказує, що якщо б ми відкрили духовки, то побачили б тісто, що піднялося в дев'яти процентах випадків обох експериментаторів. Значить, і не відкриваючи їх, ми можемо припустити, що тісто піднялось в обох експериментаторів в цих самих дев'яти процентах випадків. Але таке міркування хибне в квантовому світі. Характеристики об'єктів можуть перебувати в квантовій суперпозиції або сплутаному стані і не визначені до моменту вимірювань. Тобто не можна вважати, що ці властивості об'єктивно існують самі по собі, до моменту спостереження, не проводячи експерименту по їх вимірюванню. Корінна відмінність полягає в тому, що у квантовій механіці вимірювані величини представляються операторами, а не просто числами. Оператор смаку пиріжка у нашому прикладі не комутує з оператором стану тіста. Ненульовий комутатор операторів означає, що ці величини неможливо знати одночасно. Якщо ми знаємо смак пиріжка, ми не можемо навіть припускати об'єктивне існування стану тіста. Воно не визначене і перебуває у квантовій суперпозиції. І навпаки, якщо ми знаємо стан тіста, то смак пиріжка не визначений. Усе це призводить до важливого висновку. Квантову поведінку неможливо зімітувати класичною механікою. Тут свої закони. Що ми бачимо на даному прикладі? Приведемо вектор стану псі, який задовільняє всі чотири умови. Позначимо кет-вектори B та G як власні вектори оператора смаку пиріжка. Перший множник тензорного добутку відноситься до пиріжка Люсі, а другий до пиріжка Рікардо, оскільки у виразі вектора стану псі відсутній член типу тензорного добутку G та G, то пункт чотири автоматично виконується. Ймовірність того, що обидва пиріжки виявляються смачними, дорівнює нулю. Базисні вектори оператора смаку B та G можна виразити через базисні вектори оператора стану тіста наступним чином. Тут вектор R позначає, що тісто піднялося, вектор N, що не піднялося. Підставивши вираз для B та G у формулу для псі, можна переконатися у справедливості пункту два. Оскільки члени виду тензорного добутку R та B скорочуються, то це означає, що ситуація, коли тісто піднялося, а пиріжок виявився несмачним, має нульову ймовірність. Аналогічно і для пункту три. Ймовірність дев'ять відсотків, що тісто в обох пиріжків піднялося, можна отримати, знайшовши амплітуду для вектора тензорного добутку R та R. Вона дорівнює нуль цілих три десятих. Її квадрат модуля якраз і дає нуль цілих дев'ять сотих, тобто дев'ять відсотків. Вектори B, G, R, N можна замінити на відповідні вектори стану поляризації фотонів і спостерігати відповідні квантові кореляції на практиці.